Трейлер Майнкрафт. Дубль другий. Мене звуть Стів. У дитинстві я марив шахтами. Та щось завжди ставало на заваді. Але шахти й далі манили мене. Тож одного дня я почав копати. І копати. Доки не знайшов його. Чарівний світ, де все, що ти уявляєш, стає справжнім. За умови, що все це можна збудувати з блоків. Гарний песик. Де це ме? Нагадай, хто ти такий. Гаред сміттяр Гаррісон. Геймер року у 89-му. Байдуже. Я вже й забув про це. Вітаю у верхньому світі. Тут можна створити все. Простю мрієш. Це безглуздя якесь. І не говори. Певні сили хочуть зруйнувати цей світ. Щоб їх зупинити, маємо створити щось неймовірне. Ходімо на склад. This is our за фігня? Ендер перлина телепортує туди, куди її кинеш. Та невже. Не кине. І вона в мене була одна. Не біда. <плес> До речі, вам слід знати ще дещо. Клас, настала ніч. Щось вона швидко якось.